Добрий день, дітки! Пропоную послухати віршик. В золотистому жупані заглядає жовтень ранній, розмальовує в садочках позолоту на листочках, проведе птахів дороги, переоре перелоги. Дітки, про який місяць розповідається у віршику? Так, про місяць жовтень. Жовтень – це не лише пора жовтіння листя, а й час завершення усіх польових робіт і приготувань до зими. Жовтень місяць, другий, осінній, отримав таку поетичну назву, мабуть, за буяння жовтогарячих барв. Колись у сиву давнину його ще називали грязень, бо грузькі дороги ставали від дощів, хмурень, бо дощових днів багато, зазимник, бо перші заморозки починалися, листовій, листопадник, бо з кожним днем все меншало листя на деревах і кущах. Осінні місяці відрізняються своєрідними особливостями і погодою, але особливо примітний своїми неповторними барвами і контрастом – жовтий. Початок місяця часто називають золотою осінню, і це не випадково. Дерева якби надягають свої наряди, нагадуючи святковий бал. Особливо вони прекрасні, коли світить сонце в блакитному небі. В жовтні жовте сонце гріє, так, що все навкруг жовтіє, жовті квіти й листочки, жовті дині й огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. На зміну сонячним дням найчастіше приходять дощ, різкий і холодний вітер, який зриває своїм поривом листя з дерев і несе їх невідомо куди. По небу пливуть свинцеві хмари і не видно просвідку. Поступово до кінця жовтня на деревах залишиться по кілька листочків, але скоро вони повністю опадуть і всі барви осені зникнуть. У жовтні починають свій відліт птахи. Спочатку граки і шпаки, а в кінці місяця почнуть збиратися біля водойм і готуватися до відльоту гуси, качки, лебеді і чирки. Поступово всюди буде вщухати пташиний гам, і нам якби помахає крилом остання пташина зграя.
Всюди холодає, а вночі можуть вдарити перші заморозки. Ставки та озера покриваються тонкою скоринкою льоду. Буває, що в жовтні може випасти перший сніг, прикривши зів'яле листя. Трохи полежавши, обов'язково потім розтане. Але все ж таки жовтень – середина осені, її яскрава пора. Розфарбовані вереснем листочки, кружляючи, падають на землю. Все навколо всипане різнобарв'ям опалого листя. Перша половина жовтня – це жовтий, помаранчевий, червоний колір. Але пізніше починаються дощі, холоднішає і все стає сіро-коричневим. От і жовтень на порозі зажовтів, листячком на кленах золотавим, всюди квітами останніми зацвів, тож прийшов чарівним і яскравим, і п'янким, насиченим таким, гарним, дивовижно кольоровим, з листячком червоним, золотим, світлим, незбагненним і чудовим. Жовтень росами ранковими блищить, шумовим оркестром нас вітає, часом в дивоказку заведе на мить, то на срібних струнах нам заграє, а у небі сонце, дивовижна синь, хочеться піднятися й летіти, тож здіймайся і у простір линь, треба з мріями у цьому світі жити. Отже, дітки, як називається другий місяць осені? Як ви гадаєте, від якого слова походить слово «жовтень»? Як ще в давнину називали цей місяць? Які зміни ви помітили з приходом другого місяця осені? Дякую за увагу!